Якщо ми говоримо про планові заходи, головним ризиком є експлуатація об'єктів підвищеної небезпеки. Це з точки зору безпеки праці дуже серйозно. Якщо роботодавець використовує таке обладнання, дуже високі ризики. Якщо ми говоримо про законодавство про працю, то там такою ознакою ризику є, да, кількість звернень працівників у попередніх періодах і кількість порушень у попередні періоди. Це якщо ми говоримо про планові. Якщо про позапланові, то наявність заборгованості з виплати заробітної плати. Насправді, коли є заборгованість із виплати заробітної плати, ця інформація вона може надходити з дуже багатьох джерел, починаючи з пенсійного, з податкової, від працівників, від місцевих органів влади, від органів місцевого самоврядування. Ми таку інформацію отримуємо. Є ще моменти, от середня заробітна плата, використання праці неоформлених працівників. Насправді, якщо отримати інформацію з кількох джерел і порівняти між собою, дуже чітко видно, що там працюють неоформлені працівники.